Слава Україні! Ситуація в Одеській області залишається повністю контрольованою, і такою вона буде до здобуття нашої перемоги і настання миру в Україні. Одещина продовжує працювати на оборону нашої держави, допомагати Збройним силам. І у цьому неоціненний внесок кожного з вас, за що щиро дякую. Протягом минулої доби дев'яносто п'ять різних ракет летіли в Україну. Більшість з них була знищена силами протиповітряної оборони. На жаль, є влучання. На жаль, знову є загиблі люди, є поранені, є пошкодження критичної енергетичної інфраструктури. Але не пошкоджено найголовніше – те, що ніколи ворог не зможе вбити. Наша сила, наша міць і наша віра в перемогу. Так воно і буде. Вчора і сьогодні зранку деякі російські пропагандони вже кричали, що це було. Вони так і не зрозуміли, що жодна ракета, десятки, сотні ракет не вб'ють в нам нас найголовнішого – наш дух і нашу єдність. Тому, перш за все і найголовніше, бажаю кожному з нас сьогодні продуктивного дня, тихого, наскільки це можливо, в воєнний час. Ну і, звичайно, бережіть себе та своїх рідних. На жаль, загроза ракетних ударів дійсно залишається дуже актуальною. Але ви знаєте, що і як робити. А на Московії в ці часи знову тренуються. В них знову на деяких містах лунають сигнали повітряної тривоги і попередження, що і як робити. І хто це там? Партизани? Ні, росіяни самі до цього готуються. Отож, поїхали. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. День буде напруженим, але треба вистояти і перемогти. В цьому нема жодних сумнівів. Дякую, що поруч. Слава нації! Смерть ворогам! Ні, ні, не так додам. Ворогам ласкаво просимо до пекла. Тримаємо стрій.